Взагалі, історично спочатку почався живопис, а коли, коли з'явилася фотографія. А тут ми пішли навпаки, тобто з фотографій діти створили картини, чудові картини старого міста. Я думаю, що про цей проєкт все-таки більше розкажуть наші художники і
І ця виставка, вона буде зберігатися тут у бібліотеці. Всі наші мешканці, які приходять сюди відвідувати, будуть мати можливість і, знаєте, ну, якби зайвий раз просто, ну, звернути, звернути увагу, що да, у нас у місті не просто є великі багатоповерхівки, а ще є ось от такий, отака історія наша, яку, ну, треба, треба бачити, да, треба, ну, якось її зберігати, наскільки це можливо. Просто лишній раз, коли йдеш по вулиці, звернути на це увагу. Ось напроти нас там будиночок, який у нас намальований, це так приємно з вікон бібліотеки бачити, це історія. Дякую всім і продовжуємо далі малювати і творити нашу історію нашого міста. Дякую.
По мірі того, як я все більше заглиблювалася в історію броварів і родоводи, до мене почали звертатися люди. Ці люди були не лише з інших міст України, вони були з інших країн. І вони просили віднайти не лише їх родичів, могили їх предків. Вони просили сфотографувати, знайти їх хати, щоб подивитися, де жили їх прабабусі, прадідусі. Так у мене почала збиратися колекція фотографій старих хат.
Наша, це наше сонечко, ми її так само любимо, як і ви. Вона для нас була такою жіночкою, як ви. Тепер це поважна пані, ваш талановитий викладач. Ми дуже вам вдячні, і Валентині Зіновіївні, і вам, вам усім викладачам. Дуже приємно, дуже вдячні вам за, за це.